Вітаю вас! Ви на каналі 5 Smakiv. Ви знаєте, в Канаді вже відчувається прихід весни і кажуть, що тут дуже красиво, коли приходить весна, коли все розпускається, і літо також дуже красиве. То ми сподіваємось побачити ці перші квіточки, як все покриється зеленню. Буду показувати вам. Маленькі будиночки біля моря. Це спуск до моря. О, школьний автобус. Магнолія зацвіла. Якщо ви хочете приїхати по програмі CUAET, то потрібно встигнути ще до 31 березня. Тоді ви можете отримати виплати від держави там по 3 тисячі доларів канадських на кожну людину. Звісно, що Канада дуже дорога країна, і тут високі ціни на все, і житло дуже дороге, і оренда, і на продукти в 10 разів дорожчі ціни. Але завдяки тому, що це дорога країна, тому <laughs> тут і високі зарплати. Тобто, якщо ви хочете підняти своє життя, то можна спробувати це в Канаді зробити. Але треба відноситись дуже сплановано. Ну, якщо молодий вік, то дай Боже, все вийде. Просто наполегливість, і тут є можливість людині розвиватися. Ось такі 10 доларів.
Это вертикальные, были горизонтальные.
А,
То есть они там дизайн меняют периодически.
10 доларів канадських. Вони такі ніби пластикові.
У нас паспорт интересный. Если в ультрафиолете смотреть на паспорт, то там рисунки.
Жили в селе, то мы считали луны,
Красный, белый, черный. Тотеми індійців. Дивіться, старовинні.
У них, у индейцев хайда.
И священное животное ворон. Вот этот ворон Кроу, когда вот такой ворон сидит, то это значит, что это тотем Хайда Парка.
Ніби Джаганатха.
Есть на севере Британской Колумбии. Вот если пушка стреляла много <laughs> лет, она должна быть здесь, в этом месте.
Щоб сказати, що тут є якесь забезпечення державне, щоб можна було розвиватися за рахунок держави, якихось фондів, то ні. Тут потрібно мати просто дуже сильне бажання саме жити в такій капіталістичній країні, розвиватися економічно, піднімати свій рівень професійний, мовний, тобто робити кар'єру, і тоді тут є шанси якісь рости в ногу з місцевим населенням, не тільки місцевим, а світовим населенням. Звісно, що є якась допомога, але розраховувати просто на допомогу, за рахунок якої ти піднімешся і зможеш вирости, то це не так. Друзі, в Ванкувері так багато красивих, неймовірних місць. Просто за роки не можна передивитися їх. Потрібно ходити, ходити і ходити. І все не передивишся. Ось я тут зараз біля таких неймовірних і міст. Включилася ілюмінація на ніч. І все дуже красиво. Місто починає засвічуватись вогнями. А це, бачите, тут залишки корабля, тут корабель стояв, і це його така частина, ніби поставили його старовинного. Тут така неймовірно красива природа, просто захоплює. Сильна така природа, відчувається така якась енергія могутності якоїсь. Ось така русалочка тут. Дивіться, який дивовижний міст. І там такі леви при в'їзді на міст.
Красивая набережная. Ну, тоже надо гулять, когда солнце, что сейчас.
Ну да.
Видишь,
Бачите, як гарно. Це неймовірно. Дуже гарні вечірні зйомки такі. Сонце сіло там за горою.
А, огурчик.
Боже, друзі, подивіться, тут ще такий огірочок. Це якось так душевно, да?
Наш український.
Наш український <laughs> огірочок.